Сьома година тридцять хвилин, київський час. Вітаємо. Головне на ранок. Росіяни вдарили по центру Чугуєва на Харківщині. На цю хвилину відомо про сімох поранених, серед них чотирнадцятирічний хлопчик. Його стан стабільний. Про це повідомили в місцевій О В А. Пошкоджені будинки, магазини, об'єкти соціальної сфери та інша інфраструктура. П'ятеро загиблих і щонайменше троє поранених на Донеччині внаслідок російської атаки. Як повідомляє Донецька обласна прокуратура, окупанти з артилерії обстріляли село Плещіївка Краматорського району. Крім того, ворог завдав удару по селищу Гродівка Покровського району, де загинули троє жінок двадцяти шести, тридцяти двох та сімдесяти семи років. Також під приціл армії держави-агресора потрапило селище Велика Новосілка Волноваського району. Там проти мирного населення ворог використав авіабомби КАБ двісті п'ятдесят. В Херсоні російський снаряд влучив у багатоповерхівку в центральному районі. Троє поранених. З тяжкими травмами швидка забрала до лікарні шістнадцятирічну дівчину, яка під час обстрілу була поряд з будинком. У неї забій головного мозку та поранення голови. У будинку розтрощені вікна, балкони, квартири, посічені місцями вирвані стіни. Росіяни з окупованого лівобережжя цілеспрямовано щодня б'ють по житлових кварталах. Місцеві кажуть, два останні тижні росіяни посилили обстріли міста. Україна підписала безпекові угоди з Чехією та Словенією. У договорі з останньою прописана військова допомога впродовж десятирічного терміну, навчання українських військових і додаткові п'ять мільйонів євро на гуманітарну допомогу. Чеська сторона зі свого боку пообіцяла спільно виготовляти боєприпаси. А ще прописали окреме шефство над Дніпропетровською областю для відновлення регіону після бойових дій. Всі ці підписання відбулися на полях саміту Європейської політичної спільноти в Британії. Там зібралося сорок п'ять європейських лідерів. Серед головних тем – війна, мігранти, екологія. Президент України вкотре закликав колективний Захід до сміливих і скоординованих дій. Зокрема, надати дозвіл Україні бити із західної зброї по військових тилах на території Росії. Зараз послухаємо пряму мову президента України.
Путін промазав, він не зміг створити розбрат в Європі. Європа повинна бути рішучою у збереженні цієї цінності, цієї спільноти, таким чином зберігаючи мир.
Дональд Трамп офіційно погодився стати кандидатом в президенти від республіканської партії. Про це він повідомив на з'їзді республіканців у Мілуокі. Цей виступ екс-президента С Ш А став його першим публічним після того, як він пережив замах минулого тижня. «Я балотуюся, щоб стати президентом усієї Америки, а не половини Америки», цитата, сказав кандидат. І за даними видання сі ен ен, колишній президент Дональд Трамп і президент України Володимир Зеленський запланували телефонну розмову на п'ятницю. Про це повідомляють два джерела, знайомі з планами. Ця розмова буде першою після того, як Трамп залишив Білий дім. В офісі українського президента цю інформацію поки не підтвердили.
Урсула фон дер Ляєн, її переобрали головою Єврокомісії. За повторний п'ятирічний термін для чиновниці проголосував Європарламент. Голосування було таємним, тому до останнього не було відомо про результат. Підтримка була на сорок відсотків голосів більша за необхідний мінімум у триста шістдесят один голос. Урсула фон дер Ляєн пообіцяла робити наголос на оборонній політиці Є С і також сприяти інтеграції в нього України, Молдови, Грузії та країн Західних Балкан. Німкеня Урсула фон дер Ляєн, мати сімох дітей із вищою медичною освітою. В політиці вона двадцять років. Очолювала німецьке міністерство у справах сім'ї та праці і соціальних питань. У тринадцятому році очолила Міноборони Німеччини. На чолі Єврокомісії фон дер Ляєн відзначилася підтримкою України. Укренерго послабило обмеження електроенергії на сьогодні. Графіки діють впродовж усієї доби. Однак в ранковий та вечірній час будуть черги вимкнень. З дев'ятої до двадцять третьої три черги одночасно. Невдовзі графіки відключень по Україні уряд пообіцяв робити рівномірними. Крім цього, в Україні заборонили вимикати світло у прифронтових та прикордонних зонах. Кого додали до списку критичної інфраструктури, пояснив очільник уряду Денис Шмигаль. Пряма мова.
Відключатись від світла не будуть населені пункти, а також об'єкти в двадцятикілометровій зоні від кордону з Росією, Білоруссю та в двадцяти кілометрах прифронтової зони. Також прописуємо і покращуємо алгоритм, який забезпечить рівномірну черговість і тривалість вимкнень.
Кабмін схвалив законопроєкт про підвищення податків. Урядовці пропонують, зокрема, запровадити військовий збір п'ятнадцять відсотків від вартості придбаного автомобіля при першій державній реєстрації. Крім цього, хочуть збирати в казну п'ять відсотків від доходу з продажу квартири, земельної ділянки і у разі, якщо того ж року вже був продаж одного об'єкта нерухомості. Цей проєкт закону ще має розглянути Верховна Рада, ну і, відповідно, потім підписати президент. Ну, а крім того, напередодні Рада підвищила акцизний податок. Пальне в Україні подорожчає з першого вересня. Найбільше в ціні підскочить автогаз. Спочатку на п'ять гривень за літр газу. І також на першому етапі на півтори гривні зросте бензин, на дві гривні дизель. Про це не, проте це не останнє здорожчання. Згідно з ухваленим законом, щороку акциз поступово будуть підвищувати до мінімального європейського рівня. І на початку двадцять восьмого року податок зросте майже в п'ять разів на газ, на бензин на шістдесят вісім відсотків, дизель додасть сто тридцять сім відсотків від нинішньої вартості.
Ці кошти сто відсотків, майже сто відсотків підуть на сектор безпеки і оборони, тому що в нас ці кошти йдуть в державний бюджет. Це ціна, яку ми маємо заплатити, але у нас іншого вибору на сьогоднішній день немає. Або ми шукаємо власний ресурс і забезпечимо фінансування Збройних сил, або у нас є інші проблеми, інші проблеми, які ми не зможемо вирішити.
Штрафи замість ув'язнення депутати декриміналізували крадіжки. Верховна Рада внесла зміни до Кодексу України про адмінправопорушення. Автори законопроєкту вважають, що в умовах воєнного стану саджати за крадіжку занадто суворе покарання. Тож, якщо вартість вкраденого майна оцінюється у суму не більшу за три тисячі гривень, то передбачений штраф від вісімсот п'ятдесяти до п'яти тисяч ста гривень або ж тридцять-сорок годин громадських робіт. Якщо крадіжка дрібна, то можуть виписати штраф до а, від ста сімдесяти гривень. Чинні ж норми передбачають покарання у вигляді позбавлення волі від п'яти до восьми років. І упродовж двох тижнів прилітає до поліцейських, а ті поють його водою. У Рівному лелека знайшов собі друзів. Першим побачив птаха патрульний Микола Пилипчук. Поліціян зна... зняв його на відео, як бачите. Ну і за словами патрульного, лелека не був пораненим, а коли Микола спробував напоїти птаха, зрозумів, що той виснажився від спраги. Коли пернатий трохи оклигав, він не полетів, а став приходити до патрульних на пост частіше і частіше. Ті жартують, тепер мають нового напарника. Друзі, ну а ми маємо наступну тему, яку з вами обговоримо, тому що вона важлива для всіх, тому що всі ми що? Пасажири Укрзалізниці. Перевезення тварин поїздами по-новому, куди найскладніше купити квитки і чому. А новинки від Укрзалізниці. Чекаємо керівника пасажирського напрямку Укрзалізниці Олександр Перцовський зараз буде. Чекайте. Доброго ранку, прямуйте з нами далі.
Ну і, звичайно, традиційно ми розпочинаємо з прогнозу погоди. Величезна кількість, кількість рекордів була поставлена тільки за частину липня.
О,
От останній з них сімнадцятого числа був тридцять п'ять і шість градусів. Зафіксовано було. Чи будуть у нас сьогодні рекорди, але, бачите, температура знижується поступово. От більше деталей знає Саша Ковальов, він черговий кореспондент.
Сань?
Сань, вітаємо тебе. Як тобі сьогоднішній ранок?
Доброго ранку, друзі. Ну, ранок починаємо точно не з рекордної температури. Протягом минулого тижня, як мінімум, було точно спекотніше вже вранці. От зараз плюс двадцять один. Звісно, вдень буде тепліше, вдень буде спекотніше, але дійсно вже не так, як у попередні дні. Хоча у столиці сьогодні, ну, синоптики вже прогнозують до плюс тридцяти, а на півдні, приміром, там може температура сягати позначки в тридцять сім градусів тепла. Ну, от, власне, детальніше по регіонах розкажу далі, і, до слова, сьогодні не минеться і без дощів, про них теж обов'язково скажу. Почнемо зі сходу. І от сьогодні у Луганську та Донецьку температура повітря триматиметься вдень на рівні тридцять-тридцять три градуси. Там місцями короткочасний дощ, у Харкові до плюс тридцяти чотирьох, і там сьогодні без опадів. На півдні країни сьогодні буде найспекотніше. Температура повітря коливатиметься від плюс тридцяти двох градусів до плюс тридцяти семи. Місцями короткочасні дощі без опадів у Одесі та Миколаєві.
На заході країни повітря прогріється до плюс двадцяти семи, плюс двадцяти дев'яти градусів. В Ужгороді температурний максимум становитиме плюс тридцять один. Там можливі короткочасні дощі. Дощитиме і у Чернівцях та Івано-Франківську, врешті міст без опадів. На півночі країни плюс двадцять вісім, плюс тридцять один градуси. Вдень мінлива хмарність, опадів синоптики сьогодні не прогнозують. І у центрі сьогодні плюс тридцять один, плюс тридцять три. Протягом дня мінлива хмарність і знову ж опадів синоптики тут не прогнозують. Щодо столиці, то сьогодні максимальна температура вдень сягатиме плюс двадцяти дев'яти градусів. Мінімум, який вдень може бути, це плюс двадцять сім. Вдень мінлива хмарність і сьогодні день мине без дощів. Щодо температурних рекордів столичних, то от найтепліше дев'ятнадцятого липня було дві тисячі сьомого року, тоді зафіксували температурний рекорд плюс тридцять шість градусів, а от найхолодніше було тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого, тоді на стовпчиках термометрів було плюс вісім. Ну і е, до прикмету, от обрав декілька з них. Розкажу вам, наші пращури вірили, якщо цього дня пожовкло листя, це до ранньої осені та зими, а якщо сьогодні йтиме дощ, то це нібито осінь теж буде дощовою. Тож, як уже бачимо, орієнтири на осінь, напевно, вже цей екватор літній пройшли. Ну і, власне, сподіваємося, що погода також трошечки вгамується зі спекою, ну і далі будемо йти в такому спокійному режимі, хоча б до плюс тридцяти. Колеги.
Фух, так, трошки що, щоранку і більш гарні новини ми отримуємо про погоду.
Дякуємо, Сань.
Олександр Ковальов до наступного включення. І мені по секрету сьогодні водій вранці везе на роботу, сказав, а не, а я кажу, а можна віконечко відкрити, така прохолода, така свіжість, така, боже, як ми за цим скучили. Каже, а я віз Нелю, вона попросила зачинити віконечко, бо змерзла.
Я змерзла сьогодні, правда, зранку сіла просто і так закуталась і все.
Неля. Ти що, барбір покусала чи що?
Ну, бачите, ми по-різному спеку переносимо.
У кожного терморегуляція своя.
І особисто для мене, знаєш, це дуже різка зміна температури. От з вчорашнього дня на конкретно сьогодні, але все одно дихати стало набагато легше.
А, в цьому питання.